Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Марійка та Петрик грають на ігровому майданчику. Дітки, а чим вони грають? Так, молодці, м'ячиком. М'ячик – це дитяча іграшка, якою можна гратися, кидати, підкидати, ловити. Він також дуже добре стрибає вгору вниз, вгору вниз. А ще про м'ячик багато складено віршів. Сьогодні я прочитаю вам один із них. Сідайте зручно та слухайте уважно. Вірш Агнії Барто «М'яч». Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Діти, вам сподобався віршик? Сподіваюсь, що сподобався. Пропоную вам повторити слова віршика разом зі мною. Дітки, ви готові? Тоді починаємо. Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Діти, ви молодці! Скажіть мені, будь ласка, про що був віршик? Правильно, про м'ячик. А чому Таня плакала? Правильно, тому що опустила м'ячик в річку. Діти, ви сьогодні молодці, добре працювали і відповідали. До побачення, до нових зустрічей!